Всім привіт, друзі! І приємні новини з Америки, про які не можна не говорити. Вітаю, це Цензор.НЕТ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і ми тут намагаємося пояснити стан речей. Як ви могли помітити, Російська Федерація дуже сильно занепокоїлась після того, коли Дональд Трамп раптово наклав санкції на Роснефть і Лукойл. Я про це вже розповідала в одному із минулих відео. Кому цікаво, можете подивитися. Це справді непересічна подія, тому що це якраз таки перші санкції проти Російської Федерації, які були укладені за каденції Дональда Трампа, який уже там майже рік перебуває на своїй посаді. І тут є такий дуже важливий момент, що Російська Федерація настільки була занепокоєна, хоча на Позір розповідає про те, що санкції вони взагалі ні на що не впливають, що відправила до Сполучених Штатів Америки свого головного такого переговорника, якраз таки по американських темах, який тривалий час був досить успішний, тому що він вміє продати оці бізнес-кейси і в тому числі розставляв такі пастки для Дональда Трампа, а саме обіцянки шалених надприбутків, коли вони разом будуть видобувати рідкоземельні метали. Мова йде про Кирила Дмитрієва. Так от цей Кирил Дмитрієв поїхав до Сполучених Штатів Америки із дуже важливою місією, а саме зробити все, щоб не було накладено нових санкцій проти Російської Федерації від американського уряду. Це було дуже важливо для самого Кирила Дмитрієва, тому що це людина близька до Владимира Путіна, його дружина – це найближча подруга молодшої дочки Владимира Путіна, вони разом там і працюють, і відпочивають, тобто це людина, яка справді входить в найближче коло російського тирана-президента. І, судячи з усього, Кирил Дмитрієв в цій місії успішно провалився, і це вилилося в істерику з цими цукерками, з цитатами Путіна. Це було взагалі дуже класно, тому що таким чином, знаєте, людина, яка тривалий час будувала імідж такого розумного, прагматичного, вхожого в різноманітні там кола бізнес-еліт американських, гоп, і показала, що він такий же ж самий гопнік, як і Владимир Путін. Так от, судячи з усього, цей візит був провальний Кирила Дмитрієва, тому що дуже важливий коментар дав Скотт Бессент, це міністр фінансів якраз таки Сполучених Штатів Америки, який сказав, а хто це? Це пропагандист, цей Кирил Дмитрієв, хто це? Чому я маю коментувати його заяви? Це дуже важливий point. Друге, рівень зустрічі, які мав Кирил Дмитрієв саме У Вашингтоні. Він зустрівся зі Стівеном Віткофом, але Стівен Віткоф останнім часом він був понижений в своєму рангу переговорника американської делегації з російською. Нагадаю, що більше тижня керівником цієї делегації став Марко Рубіо. І це дуже важливо, тому що Марко Рубіо – це професійний політик, це людина, яка якраз таки за статусом має займатися міжнародною політикою. І Марко Рубіо ніколи не мріяв тусити із росіянами і їсти чебуреки, як Стівен Віткоф. Тому Марко Рубіо – це був той високопосадовець топ-рівня американського, який, до речі, зробив усе, щоб у Будапешті не було зустрічі Дональда Трампа і Владимира Путіна. Більше того, Марко Рубіо, коли прийшов з переговорів з Сергієм Лавровим, він сказав, що наразі немає про що говорити із Владимиром Путіним. І на ранок були накладені ті самі санкції проти Роснефті і Лукойла. Так от, Дмитрієв зустрічався із Стівеном Віткофом і ще там побачився з одною представницею республіканської партії, яка не дуже публічна, і її ім'я воно не взагалі нічого не каже широкому загалу. Тому можна з впевненістю сказати, що місія Кирила Дмитрієва відтягнути санкції американські проти Російської Федерації і якось там замилити очі самому Дональду Трампу, вони успішно провалилися. А що ж корисного для нас у цій історії? Справа в тому, що за всіма розрахунками українське питання стає частиною внутрішньої політики саме Сполучених Штатів Америки, і 100% тема російсько-української війни буде одним із таких дуже важливих питань саме американських виборів. Я нагадаю, що їхні вибори будуть уже буяти, да, буйним цвітом з початку наступного року, і в листопаді добиратимуть людей якраз таки в американський конгрес. І ймовірно, що республіканці будуть користатися в тому числі темою України, тому що вся соціологія республіканської партії говорить про те, що виборці республіканці виступають за повну підтримку України станом на зараз, якщо дивитися останнє опитування, це 73%. Ну, 73, але так, це така цифра. Вони виступають за повну підтримку України, вони не хочуть, щоб їхній президент і топ-політики, які представляють республіканську партію, якось там сильно прогиналися перед Росією і Путіним. І тому абсолютно не випадково, що, значить, на тлі оцих санкцій проти Росії Ліндсі Грем, людина теж із близького кола Дональда Трампа, одразу зустрівся із новою українською послицею нашою у Сполучених Штатів Америки, пані Ольгою Стефанишиною. І Стефанишина вийшла з заявою і сказала, що цілком можливо Сполученим Штатам Америки варто зараз уже розглянути навіть накладення санкцій на цього Кирила Дмитрієва. Тобто ви розумієте, що такі заяви, вони відбуваються не просто так, і коли люди такого рівня, як Ліндсі Грем, ідуть і зустрічаються з українським послом, це теж не просто так.
Тому тут, знаєте, той момент, коли я бажаю величезної снаги і успішної роботи нашим українським дипломатам, які працюють в нинішній місії. Будь ласка, друзі, не налажайте і зробіть все, щоб якраз таки українська тема, Україна, вони були на слуху, але в позитивному ключі. Тому що ми розуміємо, що російська агентура, яка працює в Сполучених Штатах Америки, вона не дрімає і будуть намагання якось очорнити Україну. Більше того, давайте чесно скажемо, що у нас в Україні є величезна кількість різних корисних ідіотів, які нагнітають антиамериканські теми і не проти влаштувати скандал на пустому місці. Тому тут дуже важливо пам'ятати, що росіяни то зашкварюються, і навіть такі досить прагматичні і розумні переговорники, як Кирил Дмитрієв, вони лажають і припускаються неприпустимих помилок, тому що оцей вихід з цукерками, з цитатами Путіна, це було щось таке абсолютно ідіотське. А коментарі Кирила Дмитрієва про те, що коли його запитали, що а що ж ви там обстрілюєте вже дитячі садки в Україні, він сказав, що там це просто такий нещасний випадок, це була просто випадковість, не грають росіянам на руку. Але для того, щоб ця тема грала на руку нам, ми маємо максимально розумно пройти всі ці етапи, зустрічатися з топами американської політики, зустрічатися з республіканцями і вести спільну політику по протидії Російській Федерації. Тому що зараз нам всі карти пливуть до рук. Виборець республіканець, який буде голосувати за своїх республіканських конгресменів і тих людей, які хочуть вперше туди потрапити до того конгресу, вони будуть зважати на тему України. І тут я бажаю українському керівництву, українським дипломатам дуже грамотно оцінювати реальність і, так би мовити, не повторювати ті помилки, яких ми вже припустилися з тим же самим Дональдом Трампом. Тому я вас вітаю. По суті, Дональд Трамп кинув виклик Путіну і дав зрозуміти, що він наразі не хоче з ним зустрічатися, не мати ніяких справ. Ну а далі Україна має вже пограти у ці ігри самостійно, маючи за собою хороші бали. Всім дякую за увагу. Це був короткий огляд дуже важливої теми, про яку варто знати.